Якщо відкрити довідку з якоїсь популярної Python функції, то можна побачити море різних аргументів. Але при використанні ми зазвичай вказуємо один-два параметри. Як так? Справа в тому, що при створенні функції можна задати значення по замовчуванню. Тоді аргумент буде називатись необов'язковим. Вкажете його значення – добре. Не вкажете – функція візьме те значення, яке прописано в її коді. До речі, будьте обережними, якщо аргумент має значення по замовчуванню і належить до змінюваних об'єктів. Проблема в тому, що Python задає значення такому аргументу в момент створення функції. Далі, якщо при виклику функція міняє значення об'єкту через команди типу append, extend, insert, remove, pop, clear, sort, reverse, то це нове значення стане аргументом по замовчуванню. Як же бути в такій ситуації? По-перше, можна для змінюваних об'єктів не вказувати дефолтні значення. Нехай їх користувач пише сам щоразу. По-друге, можна скористатись типом None і створювати порожній список всередині коду функцій. А загалом головні правила такі. Вказуйте значення по замовчуванню після обов'язкових. Уникайте змінюваних об'єктів в якості дефолтних значень. За потреби збирайте аргументи через args і kwargs. Якісно документуйте свої функції і не лінуйтесь читати довідки для чужих. Поділіться своїми фішками для аргументів функцій.